Це останній раз, коли ви бачите такий фон та такі бутиля на моїх відео, тому що вже через пару днів я залишаю цей прекрасний англійський дім та переїжджаю жити в Азію. Чому саме Азія? Як ми до цього прийшли? Скільки коштує переліт? Який базовий бюджет на місяць? І взагалі, що потрібно зробити та знати перед тим, як переїхати жити геть на інший континент? Все це розкажу в цьому відео. У вас може з'явитися думка, що це геть не на часі знімати такі відео про переїзд в Азію. Можливо, це і так, але я, як і ви, вірю в перемогу України і що наш народ знову почне подорожувати, переїздити за власним бажанням та досліджувати цей світ. І мені дуже сильно хотілося б, щоб українці знаходили інформацію про це саме українською мовою. Тому натисніть, будь ласка, лайк, якщо не шкода, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, зробіть собі чайку або кофійку. Після заставки починаємо. Взагалі, подорожі та бажання пожити в інших країнах – це моя тема з дитинства, таке бажання номер один. А замальовки про Азію почалися десь в дві тисячі двадцятому році, коли я звільнилася з суперстабільної роботи, в світі бушувала страшна зараза, а про війну в Україні казав тільки хворий на голову Жириновський. За останній рік моє життя кардинально змінилося та склало пазлами цю трьохрічної давності ідею про Азію в реальну картину. Я опанувала абсолютно нову професію, знайшла віддалену роботу, в моїй компанії абсолютно все рівно, де я знаходжуся, а залишатися в Британії та знімати житло самостійно дуже дорого. Тому коли, як не зараз, їхати в Азію? А якщо ви думаєте про якусь професію, яка може бути віддаленою, але ай ті, наприклад, це не ваша історія, то подивіться в сторону відеомонтажу, відеомоушену або три де дизайну. Я заробляю на відеомонтажі. Навчилася тому сама через безкоштовні туторіали на Ютубі. У мене не супервелика зарплата, але я працюю на британську компанію шість годин в день, де і коли хочу. І ще я сама собі монтую відео, як те, яке ви зараз дивитесь. Тому це дуже корисний скіл, скажу я вам. На двох квитки Лондон, Пхукет нам обійшлися в одну сторону шістсот дев'ятнадцять фунтів. Якщо дивитися по Монобанку, це двадцять дев'ять тисяч гривень. Це переліт Лондон, Афіни через лоукостер Wizz Air плюс багаж і Афіни, Пхукет через сингапурський лоукостер FlyScoot плюс багаж. Є прямі перельоти з ю кей на Пхукет, але вони коштують від п'ятисот фунтів, що є достатньо дорого. Наш маршрут є довгий та складний, але в порівнянні з прямими перельотами бюджетний. У мене є ціле відео про авіаквитки, якщо цікаво, подивіться. Тобто витрати на базові речі: візи, житло, транспорт, харчування і медичне страхування. Це залежить від країни. Мені складно порахувати, тому що ми плануємо пожити в декількох країнах, але якщо брати Таїланд, наприклад, це сорок п'ять фунтів кожен місяць. Якщо це Шрі-Ланка, це сорок п'ять фунтів за шість місяців. У мене про візи Азії є ціле відео, якщо вам цікаво, подивіться.
Найкращий варіант – це коли ви точно знаєте, що, наприклад, хочете жити на Пхукеті. Знімаєте житло на тиждень, прилітаєте і за цей час по факту знаходите собі постійне житло. Таким чином виходить супервигідно, тому що, скоріше всього, ви на довгий термін і ви обходите посередницькі сайти. В нашому випадку ми не знаємо та не хочемо жити на одному місці. Тому ми собі встановили моральний максимум п'ятсот фунтів, від того і пляшемо, шукаючи житло на Airbnb. Ось, наприклад, наше житло на Пхукеті. Це кондо з спортзалом, басейном, інтернетом, коворкінг-зоною, кухнею, пралкою і паркінгом. Ціна через Airbnb на місяць нам вийшла триста двадцять фунтів. Крабі триста п'ятдесят чотири фунти, Камбоджа триста одинадцять фунтів. А от житло в Куала-Лумпур, це столиця Малайзії, вийшло дорожче п'ятсот п'ятнадцять фунтів. Але подивіться на цей антураж. Якщо порахувати за чотири місяці житло в трьох країнах в середньому нам стає в триста сімдесят п'ять фунтів. Мій лайфхак на Airbnb. По-перше, це планувати оренду від одного місяця, тоді йде суттєва знижка. І друге, якщо житло класне, то обмінятися номерами з власником і наступний раз бронювати в обхід Airbnb. Я включаю в цю категорію байк та перельоти між країнами. Байк буде коштувати десь сто тридцять — сто вісімдесят фунтів в місяць, це залежить від байка та сезону. Плюс одноразово тайські права категорії А. Це не є обов'язково, але без них можна попадати постійно на штрафовзятки від поліції, тому що ми маємо тільки категорію Б. Тайські права не є інтернаціональними, але вони діють в десяти країнах Азії, тому це супер зручно. В транспорт я також включаю перельоти між країнами. На сьогодні в нас є Крабі, Куала-Лумпур, Куала-Лумпур, Сіам Ріп. Якщо усереднити за три місяці, то виходить сімдесят два фунти. Я не маю жодного поняття, скільки буде йти грошей на харчування, але ми плануємо максимально самостійно готувати вдома з понеділка по п'ятницю, коли, типу, звичайні робочі дні і ми, типу, вдома, а вже в суботу, в неділю їздити, досліджувати місцевість та куштувати локальну кухню. Тому в мене немає поки суми, але я обов'язково порахую на прикладі Таїланду через місяць. Так, друзі, медичне страхування, не туристична страховка, яка робиться одноразово за сто шістдесят гривень, а серйозне медичне страхування. Тому що чисто гіпотетично можна попасти в аварію на байку, може лопнути апендицит або вкусити скорпіон. І для того, щоб не попасти на величезні гроші, які в Азії виставляють туристам, треба подумати про серйозне медичне страхування. Спочатку я дивилася популярні страховки для Digital Nomads по типу Safety Wings, його зараз скажено рекламують всі англомовні блогери, і коштує така тридцять шість фунтів в місяць. Інші закордонні страхові коштують ще дорожче. І якщо британцю, канадцю або американцю сорок сто фунтів в місяць це окей, то нам це не окей. Друг мені зараз порадив дві українські страхові, це У С Г та P Z U. Там виходить щось двадцять п'ять фунтів в місяць, буду вибирати одну з них. Якщо підбити всі базові витрати, то виходить візи. Давайте брати по максимуму, якщо це Таїланд, то дев'яносто фунтів в місяць. Житло триста сімдесят п'ять фунтів. Транспорт, байк плюс перельоти двісті п'ятдесят два фунти. Медичне страхування п'ятдесят фунтів. Харчування Ну, не знаю, давайте, давайте, ну хай це буде десять фунтів на двох людей в день. триста фунтів. Плюс до цього можна ще додати непередбачувані витрати на масаж, косметолога та ще бог знає що, сто п'ятдесят фунтів. І виходить, щоб жити двом людям без дітей в Азії, необхідно мати тисячу двісті сімнадцять фунтів. Якось так. Якщо чесно, я перший раз підбила цей бюджет, і я собі уявляла так на фунтів триста менше. Але поки що так. Як буде в реальності, побачимо. Але ясно, що перші місяці адаптації та нерозуміння, що, де і як, приводять до більших витрат. А коли ти вже звик, ти вже знаєш, там щось мінуснув, там щось зекономив. Ну, побачимо. Маю надію, що це відео було вам цікаве. Побачимося вже через тиждень. Розкажу вам про перельот, покажу кондо вживу та поділюся своїми враженнями від Пхукету. Дякую за перегляд, лайк і підписку. Goodbye, everybody!